Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року після розпаду Австро-Угорської імперії виникає Західноукраїнська Народна Республіка. Уряд новоствореної республіки одразу заявив про прагнення об'єднатися із Наддніпрянською Україною. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у Києві на Софіївській площі в присутності кількох тисяч людей були зачитані такі рядки. Віднині воєдино зливаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України – Галичина, Буковина, Закарпаття і Наддніпрянська Україна. Здійснилися віковічні мрії, для яких жили і за які вмирали найкращі сини України. Після об'єднання Україні довелося вести війну на три фронти проти Польщі, Радянської Росії і армії генерала Денікіна. На виставці про ті історичні події розповідають документи. Серед інших в обласному архіві є список учасників акту Злуки. Це військовослужбовці і мешканці Тернополя.
У дві тисячі десятому році у нас була видана книга «У борні за українську державу», тому що не кожна людина має змогу прочитати мовою оригіналу, польською мовою. Документи були перекладені і в незміненому вигляді укладені у цю книгу. Працівники архіву зробили таку велику досить роботу, тому що списків є досить багато.
Тернополяни вперше можуть побачити на виставці в обласному архіві матеріали з відзначення акту Злуки тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Саме тоді ця акція була наймасовішою. Гордістю ж архіву є преса, яка видана у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році.
На жаль, небагато збереглося номерів газети, яка видавалася в Тернополі у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, газети «Український голос», в якому є відомості про тодішні, про тодішні події, як місто жило, звернення влади до, до жителів міста. І в одній з цих газет є відомості про передвступний договір, який був укладений у Фастові, про те, що Західноукраїнська Народна Республіка і У Н Р згодом будуть об'єднані в одну велику Українську Народну Республіку, незалежну державу українців.
Акт Злуки важливий в історії України. І хоч тоді, у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому, незалежність України була втрачена, пам'ять про цей день українці пронесли крізь десятиліття. Діятиме виставка у приміщенні Державного архіву Тернопільської області протягом місяця.